Я перебуваю на площі біля РАЦУ у Луцьку. Тут діти зробили ковзанку. Згадати дитинство спробували і ми.
Встали зранку, гарна погода, вирішили з дітьми піти на ковзанку. <laughs> Вчора були в центральному парку, там трішки вищі гірки, а тут вже менші. Синочка і доцю привела.
Що хочете їх навчити?
Хочу навчити отримувати від життя максимум задоволення, кайфувати, незважаючи на те, в який складний час ми живемо.
Заливають якісь підлітки, вони приносять багато води, десь по пару літрів, шість-п'ять літрів, і тако беруть, заливають.
Я прийшла зі своєю подружкою, мені подобається тут. Так. Слизько, прикольно, на канікулах, не хочеться повертатися в школу.
Посадив на санки ще, е, мами Ніколі ще каталася. Їй дуже весело, цікаво на таких санках проїхатися. Це спогади дитинства мами. Ну, цей рік порадувала нас трошки зима. Але ж е, ще таке состояння, що час війни, не дуже весело.
Я не боюсь, типу, кататись дуже високо на ковзанках. Ну, мені прикольно, коли я падаю.